Затінок на подвір'ї тридцять третьої школи тепер не буде пустувати. Один за одним тут з'являються майданчики для відкритих уроків. Майстри вирізають піддони, аби не пошкодити дерева, розповідає Олександр Мурза. Каже, матеріали для них знайшли по закутках школи та задіяли на добру справу.
Тара підсобна, тобто практично вона не використовується у повторному. Ми вирішили їх використати для дитячого майданчика.
Ось такі готові конструкції покривають штучною травою. З нею буде зручніше, додає майстер. Поки шкільних уроків немає, на вже готовому майданчику бавляться діти, які відвідують гуртки.
Найбільш. Ну, давай подивимося, відгадала ти чи ні. А що це у тебе, Полінка? Цукерка.
Четвертокласниця Соня каже, з нетерпінням чекає початку навчання, аби уроки відбувались тут.
Мені подобаються більше уроки на вулиці, тому що тут природа і свіже повітря.
Така галявина – хороша альтернатива шкільним партам та стільцям, говорить дванадцятирічна школярка Кіра.
Іноді уроки в класі дуже втомлюють і хочеться провести їх на вулиці.
На подвір'ї проводитимуть уроки, які не потребують дошки чи додаткових гаджетів, що є у класах. Яке заняття стане зеленим, вирішуватимуть учителі, залежно від погоди та безпекової ситуації, розповіла директорка закладу Оксана Коваленко.
Хотілося б комфортніші створити умови, щоб дійсно ці уроки були, крім користі, приносили ще якийсь певний комфорт і естетичне задоволення.
Займатимуться на цих майданчиках вихованці початкової школи, пояснила директорка. Каже, завдяки свіжому повітрю діти краще сприйматимуть матеріал.
Це є привертанням уваги, навпаки, до тієї теми, яка розглядається. Коли ще це, наприклад, іде використання, якщо це уроки біології, і ми можемо розглянути безпосередньо певну рослинку, чи тваринку, чи послухати, як співає горобчик, то це взагалі дуже чудово. І якщо вчитель старшої школи буде бажати, і це буде входити, якось поєднуватися з темою уроку, обов'язково будемо тільки підтримувати такі також ініціативи.
Ця школа у Черкасах стала першою, де облаштовують такі майданчики. Їх у закладі три. Далі планують збільшити кількість таких острівців. Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.